Коли я був маленький, мене ніхто не боявся. Коли я став великий, мене всі почали позичати. Всі в мене позичають гроші, в банк іди позичай. Я насправді дикий вовк, я маю розгризати оленів, але насправді не вдається, бо навколо мене одні олені. За що я маю платити дезипозит? За що я маю платити дитині кредит за навчання? Може, ти заплатиш? C'mon. Я вовк, я такий страшний! Але насправді...